Планування використання повітряного простору – це діяльність органів об'єднаної цивільно-військової системи організації повітряного руху, пов'язана з опрацюванням, узагальненням та публікацією даних щодо використання повітряного простору на підставі заявок на використання повітряного простору та проведеної координації його використання. Диспетчерське обслуговування повітряного простору – це обслуговування, що здійснюється з метою запобігання зіткнення повітряних суден між собою і повітряних суден з іншими перешкодами у зоні маневрування, прискорення і підтримки впорядкованого потоку повітряного руху. Використання повітряного простору України може бути заборонено або обмежено Державіаслужбою та органами об'єднаної цивільно-військової системи організації повітряного руху відповідно до вимог цього положення. Заборонена зона – це частина повітряного простору встановлених розмірів над територією або територіальними водами України, у межах якої польоти повітряних суден заборонені. Заборона на використання повітряного простору України встановлюється над атомними станціями, гідроелектростанціями, греблями, важливими державними об'єктами, природними заповідниками, об'єктами або промисловими підприємствами підвищеної екологічної безпеки. По-друге, у разі виникнення загрози національній безпеці, суверенітету над повітряним простором України, територіальної цілісності України або під час збройного конфлікту, проведення спеціальних операцій, пов'язаних із протидією протиправній діяльності на державному кордоні, збереженням територіальної цілісності України та конституційного ладу, а також на нерегулярні рейси між пунктами відправлення, розташованими на території України, та пунктами призначення, розташованими на території держави-агресора, та у зворотному напрямку. Обмеження щодо використання повітряного простору України встановлюються з метою перехоплення повітряних суден порушників, перехоплення або супроводження нерозпізнаних цілей, використання авіаційних робіт з пошуку і рятування, запуску та посадки космічних об'єктів тощо. Заборона на використання повітряного простору встановлюється на постійній основі. Обмеження щодо використання повітряного простору України встановлюються на постійній або тимчасовій основі. Контроль за дотриманням порядку та правил використання повітряного простору України здійснюється відповідно до вимог Повітряного кодексу України. Вище ми згадували, що для здійснення діяльності, що пов'язана з використанням повітряного простору, всі повітряні судна мають пройти державну реєстрацію. Процедуру та вимоги до реєстрації, перереєстрації цивільних повітряних суден у Державному реєстрі цивільних повітряних суден України, порядок виключення їх з цього реєстру, надання та нанесення державного та реєстраційного знаків на повітряні судна, порядок тимчасового обліку нових модифікованих повітряних суден та повітряних суден після їх технічного обслуговування визначають авіаційні правила України, а саме частина 47 Правила реєстрації цивільних повітряних суден в Україні.